Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її. І, знайшовши, кладе на свої плечі, радіючи і прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте разом зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: «Радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася». Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В Євангелії, яке ми сьогодні чуємо, є дві притчі про загублену вівцю і про цю загублену драхму. І обидві вони говорять про одне і те ж. Вони говорять про серце Бога, яке шукає. Так, написано, що до нього наближалися всі митарі і грішники, щоб його слухати. Тобто до Ісуса йшли ті, кого інші від себе відштовхували. Інші їх не приймали, ті, кого суспільство вважало негідними, нечистими, зіпсованими. І саме з цього починається це Боже Слово. Бог не боїться наших ран.
Бог не соромиться наших падінь. Бог не уникає тих, кого уникають люди. Фарисеї при цьому обурюються, так? Він приймає грішників і їсть з ними. Так, саме так робить Господь. Приймає грішників і їсть з ними. Ісус не просто каже їм: «Я вас люблю». Ні. Він сідає з ними за один стіл. Тобто Він входить з ними в відносини, в близькість, в дружбу, в глибину. Він робить набагато більше. Ця притча про одну вівцю серед 100 – це історія не про математику. Так? 1, 100, а про любов. І цікаво, що Господь говорить, починає цю притчу так: який з вас не залишить 99, так, і піде шукати одну. Ну так, якщо я собі про це роздумував, ну не знаю, чи я зустрів би того, хто залишив би 99 овець і пішов шукати би цю одну. Так? Людина скаже швидше, одна загубилася, шкода, але ще маю 99. А Бог каже, одна загубилася, і без неї стадо неповне. Ісус показує нам Бога, який не чекає, коли ми самі повернемося. Так? А колись прийде, обдумається, прийде. Так? Він не дорікає, сам винен або сама винна. Так? Або, як часто можна почути, якщо ти зробив помилку, то збоку тобі так ще з посмішкою вміють сказати, а я ж тобі казав, а я ж тобі казала. Так? Або він не ставить любов на ваги, він іде шукати, він йде шукати в темряву, він йде шукати в терня, він йде шукати в мої гріхи, в мої страхи, в мої залежності. Він йде шукати в мої втечі, туди, куди я втікаю, ховаючись. Він іде туди, куди я сам боюся в своєму житті заглянути, тому що, можливо, мене настільки там болить. Там, де я сам себе засудив, туди він іде. Там, де вже я не вірю, що можу змінитися, і туди він іде. Там, де мені соромно, буває навіть молитися, туди приходить воскреслий Господь.
І Ісус підсумовує так: буде радість на небі з одного грішника більша, так? З одного грішника, що кається, більша, ніж з 99 праведників. Тому що радість, дорогий брате та сестро, полягає не в тому, що хтось був святим і залишився святим, а в тому, що хтось був загубленим і дозволив Богові знайти його. Ось в чому полягає справжня радість. Церква не живе для святих. Церква живе для грішників, які шукають шлях додому. Ті, хто вже святі, вони вже вдома. Вони вже вдома. Якщо ти впав, то це не кінець історії. Якщо ти заблукав, то повір, Бог вже в дорозі, шукаючи тебе. Якщо ти в темряві, то світильник Божої любові горить. Повір в це. Амінь.